Зараз буду проводити тест кріплення на карчах. Багато різних коментарів, то в цьому відео буду на них відповідати. Привіт всім, з вами Жовток. Сьогодні буде відео доповнення до моїх попередніх відео про універсальний тримач для телефону і про веломультитул. Спочатку буде про кріплення для телефону на кермо, будуть тести, які я проводив, різні під дощем, на те, як воно тримається. І друга частина буде про веломультитул. Я залишу всі тайм-коди, то якщо не цікаво про кріплення, то можете зразу перейти до мультитулу. Буде цікаво. Тож, поїхали. Трохи нагадаю, що це за кріплення. Це кріплення Sincetop. У мене було про нього детальне відео. Просто коротко розповім, що воно універсальне, є як платформа, яка клеїться на чохол, ну в даному випадку на телефон, є універсальне кріплення, є також чохли під телефони. І зручно тим, що воно легко фіксується, можна як вертикально, так і горизонтально його фіксувати телефон. І це більш для подорожей або хто постійно використовує телефони. Тобто зручно, що завжди у вас телефон на виду, тобто можна карту дивитися або щось таке. І можна швидко його зняти, щось підзняти і назад його встановити. В минулому відео був саме про чохол, тобто стаціонарно встановлена ця платформа і вона фіксується. Я ж докупив ще універсальне кріплення для телефону, в принципі, мені знадобиться на майбутнє. І наклеїв платформу, будемо сьогодні тестити, як воно витримує, чи випадає телефон, чи ні. Тож перейдемо до тестів.
Ось катався під дощем, було багато запитань, як кататися під дощем, телефон намокає, все таке. Ну, напевно, вони мали на увазі, що є сумки, типу, в котрі вкладається телефон, і він не мокне. Не знаю, у мене з цим проблем немає. Мій телефон вологозахисний, він не боїться води. І саме кріплення також воно реагує на воду цілком адекватно, нічого з ним не трапляється. Єдине, що
Може натискатися, коли ви повільно їдете і сильний дощ, від крапельок можуть натискатися якісь кнопки. Але це досить рідко буває, і якщо досить швидко їхати, то воно не встигає крапелька падати рівно, щоб натиснути. Воно якби здуває вітром, і з цим проблем також ніяких немає. Зараз буду проводити тест кріплення на карчах. Тобто, як воно тримає вібрації. Докупив кріплення, резинку, тобто під всі телефони. Зараз буду проводити тести.
Так, це не треба. Ось ця резинка. Візьму старий телефон, щоб було не шкода його, якщо впаде. Ну і плюс я знімаю на свій, то треба додатковий телефон. Зараз буду перевіряти на дуже сильній трясучці. Ось так воно виглядає. І ось так зафіксуємо. Так, ну, наче ось так. Так, тепер тест. Тож, тест перший універсального кріплення на резинці. Все, зафіксували, поїхали. Фух. Ну, витримало кріплення. Ледве втримав велосипед, якщо чесно. Ну, кріплення тримає добре. Телефон не вилетів. Тож, тестимо далі. Тест 4, кріплення тут. Знімаю саму дорогу. Так, ну телефон на місці. Я, в принципі, теж на місці утримався. Щось воно стрьомно навіть по карчах їздити так. Ще велосипед не дуже призначений для цього, ну ладно. Нікуди воно не ділося, тримається. Ну, воно коли їде, воно трохи отак дребезжить. Напевно, телефону це не дуже, але кріплення відпрацьовує на всі 100%. Жодного разу з 8 дублів воно не випало. Тож, можна на цей рахунок не перейматися. Тримається досить надійно. Тож, щодо кріплення, сподіваюсь, що все вийшло зняти, вже на монтажу потім побачу. Трясучка була дуже сильна, і це кріплення витримало ось ці резинки. Насправді, спочатку думав, ну так, був скептично налаштований, що воно все ж таки не витримає, тому і взяв старий розбитий телефон, щоб його не було шкода.
Ну, тримає дуже добре. Така трясучка, що я ледве утримався на велосипеді, тож нормально. І плюс те, що воно не досить жорстко закріплено, тобто воно трошки отак дребежить, то воно гасить вібрації. Ну, так що на асфальті 100% воно нікуди не дінеться. Якщо я по таким корнищам ми скільки знімали дублів 8 чи 10 насправді, і жодного разу він не випав. Ну, чесно вам кажу. <laughs> Тож, нормальна штука, можна брати. Так, проводимо далі тести. З цим тести провели. Тепер наклею цю платформу. Ну, вона взагалі-то клеїться на чохол, але у мене на цьому телефоні немає чохла. І тоді я насправді помилився у відео. Я сказав, що можна клеїти на будь-який чохол. Мене виправили в коментарях, і насправді я потім вже прочитав на сторінці товару, що такі soft-touch, ну такі силіконові чохли, не підходять. Тобто воно, скоріш за все, що у вас відклеїться. То треба брати якийсь чохол, типу з пластиковою основою. Ну, я якщо знайду схожий, просто зніму, як він виглядає. В принципі, я впевнений, що є на всі телефони такі чохли. Просто де по контуру буде силікон, а тут спинка сама пластикова. Я ж наклею прямо на кришку, тут пластикова кришка, прямо на телефон. Ну, це тестовий телефон, тому не шкода. Ось так. Так, ну, наклею на телефон. Прямо. В принципі, я думаю, що на чохол наклеїти, на пластик воно, ну, так же само буде триматися. Тест платформи, яка клеїться на чохол. Дубль перший. Зафіксували, поїхали. Та тримається намертво, що казати. Воно точно нікуди тут не дінеться. Воно настільки приклеєне, що, ну, я ще покатаюсь деякий час з ним. Просто ради тесту там поставлю на тиждень, щоб перевірити. Але я впевнений, що якщо його наклеїти, то, ну, нічого з ним не трапиться. Тут платформа на 3М-овському скотчі. Тож, якщо наклеїти на чохол з пластиковим дном, то нікуди воно не дінеться. Зараз ще кілька разів з'їду ради тесту і побачимо, що воно таке.
Єдине, що мені шкода, це мого велосипеду. Бо такої трясучки він не призначений. Тож, що по тесту кріплення на чохол? Ну, насправді тримається дуже надійно. <laughs> Навіть можна, ну, напевно, підняти за нього велосипед. Не зроблю цього, бо тут тріснута кришка, ну, вона ще була до тесту, просто розламається. Але пробував, воно так <laughs> тримається нормально. То думаю, нікуди воно не подінеться. Покатаюся ще деякий час, може там тиждень, перевірю, як воно себе почуває на сонці, чи відклеїться, чи ні від температури високої. Хоча, напевно, телефон навряд чи у вас буде прямо на сонці, так, тому що телефон вийде з ладу, перегріється, де все таке. Ух, ці ранні зйомки в 6 ранку. Конечно, да. Да, трындець. По корчам проїхатись разів 20, так вообще нормально.
На сонце це кріплення не відклеїлось, все нормально, хоча воно розігрілось достатньо гаряче, що так палець було складно тримати. То, думаю, зараз розігрію його феном і побачу, що воно буде відклеїться від температури чи ні. 79 градусів розігріто. Ну, досить гаряче, <laughs> насправді тримати важко. Перевіряємо. Ага. Пробуємо так. Ні, воно, ну, коротше, відклеїти не відклеїш. Тож температура також тест пройдений.
Тож кріплення показали себе дуже надійно. Навіть про це, яке я сумнівався, що воно втримає, воно втримало досить гарно. Ще прикольно тим, що воно універсальне, тобто під будь-який телефон вам підійде. Тобто такого розміру, навіть на великі, без проблем підходить, все надійно тримається. Платформа, що клеїться на чохол, також показала себе досить гарно. Нічого не відклеїлось, навіть катався з нею тиждень, не знімаючи, все нормально. Розігрівав і на сонці не відклеїлось, потім навіть вирішив розігріти феном вдома, нічого не відклеїлось, тримається також все надійно, і я впевнений, що не відклеїться. Можливо, якщо там через кілька років скотч та й висохне, то може бути, але не знаю, <laughs> немає змоги протестити рік це кріплення, тому що катаюсь з чохлом.
Тож, думаю, що буде все гаразд. Тож, як ви бачили, все витримало, всі кріплення тримають досить нормально, нічого ні разу не випало. Хоча було <laughs> навіть стрьомно самому так кататися по цим кочкам. То, думаю, якщо просто по асфальту кататися, 100% нічого не випаде. Можна брати як і резинове кріплення, тобто універсальне, як і чохол, так і наклеєна платформа. Ну, скоріш за все, б я брав би або чохол, або це резинове кріплення, ну, універсальне під всі телефони. Клеїти, то вже дивлячись, який чохол, тому що, як я і казав, що на софтачі воно не тримається. Треба чохол з пластиковим дном, тобто, щоб був пластик. Тоді воно клеїться дуже добре. Так, тепер перейдемо до веломультитулу.
Під попереднім відео про мій велосипедний мультитул було багато різних коментарів, то в цьому відео буду на них відповідати. Насправді, із-за цього і вирішив зробити такого формату відео, щоб відповісти якби на всі запитання разом. Одним з найпоширеніших запитань було, ну або коментарів було, чому в мене мультитул без вижимки, де тут вижимка, який це мультитул без вижимки ланцюга. У мене її тут дійсно немає, як ви помітили, але вона у мене є в окремому варіанті, така компактна. Дійсно вважаю, що вижимка 100% потрібна, з цим я не буду сперечатись, це дійсно так. Особливо, якщо подорожуєте, тому що різні бувають випадки, коли треба роз'єднати ланцюг, тобто випресувати пін. Буває, що ланцюг рветься або ще щось, тобто вижимка 100% потрібна в мультитулі. Але в мене якось не задалося з вижимкою ланцюга у мультитулі, ну, яка вбудована вже зразу. Не знаю чому, можливо, я рукожоп, або, можливо, просто невезуча людина, вони в мене ламаються. То бувало пін ламався, то бувало ці штирки, що в ланцюг всовуються, гнулись, і потім воно вже не тримало ланцюг. Ну, коротше, ось так. І мені не подобається цей варіант, коли воно влаштовано в сам мультитул, тим, що якщо ламається якийсь інструмент, ну це не тільки про саму вижимку, а й про шестигранники, що виходить, що цей мультитул вже не працездатний, ну або не повністю працездатний. І вижимки, ну це така річ, що піни у них бувають, ламаються, там зношуються, ну все таке. Тож такий варіант, коли в мене два окремих інструменти, для мене більш прийнятний, мені більше подобається, що я завжди можу замінити їх окремо. Я не кажу, що ці мультитули, в яких вбудована вижимка, вони погані. Ні, є дійсно круті і набагато навіть будуть компактніші і легші, ніж цей набір.
Хтось скидував в коментарях, там взагалі набір від Topeak, який важить 150 грамів. У ньому тупо все є, і вижимка, і всі ці шестигранники. Ну, напевно, да, такий мультитул можна купувати. Я впевнений, що він якісний, його вистачить досить надовго. Але те ж саме, ну, якщо щось зламається, то треба буде міняти повністю мультитул. Тим паче, у нього ціна досить велика. Цей набір, напевно, у мене обійшовся втричі дешевше. Ну, але він трошки більший і трошки важчий. Тож, кожен обирає сам під себе. Ну, а тепер трохи розповім про саму цю вижимку. Думаю, буде також цікаво та корисно. Ось такий набір зараз у мене. Ну, згоден, що, можливо, не дуже компактно. Якщо вбудована буде вижимка в мультитулі, то він, скоріш за все, буде трохи компактніший. Але по зручності <laughs> цей набір точно 100% зручніший, ніж ці мультитули. А це вороток з бітами, ну, про який я вже знімав відео, і сама вижимка. Давайте трохи детальніше про саму вижимку. Ось так вона називається. Кому цікаво стане, то зможете загуглити по цьому номеру. Доволі компактна, але, якщо чесно, не легенька. Вона важить щось біля 100 грамів, не пам'ятаю, 98 чи щось таке. І оцей комплект в мене, він 210 грамів важить. Залишив собі саме вороток без біти під педалі, тому що в мене педалі без шестигранника. І ось такий в мене комплектик зараз. Тобто цей десь 100 грамів і оце плюс-мінус 100 грамів. Тепер огляд самої вижимки. Мені дуже вона сподобалась тим, що в неї є стопорний пін, ну або підпорка, яка вкручується. Тобто у класичних вижимок ми просто вкладаємо сюди ланцюг і вже випресовуємо. Тут ще є відповідна частина, яка підтискає саме звено ланцюга. Із-за цього навантаження на оці перегородки зовсім немає. І плюс ланцюг нікуди не здвигається, і саме вижимання піну відбувається більш охайно. Тобто ми вкладаємо сюди ланцюг, підтискаємо стінкою, цією стопорною муфтою, або як сказати, не знаю, і вже потім випресовуємо. Зручно тим, що нормальні ручки, можна зручно його розпресувати, пін. І, як на мене, це більш зручно, ніж великим мультитулом якось крутити, плюс вам треба ще ж тримати ланцюг. Ще плюсом цієї вижимки є те, що цей пін, яким випресовується ланцюг, то він тут змінний. Тобто тут навіть в комплекті дається зразу другий додатковий пін, він точно такий же. Тобто, якщо цей ламається, можна переставити на новий і також її використовувати. Плюс ці піни можна окремо докупити, тож термін служби цієї вижимки подовжується в декілька разів, тому що найчастіше ламається саме пін. З цим тут проблем зовсім немає, і це є перевагою її над класичними вижимками. Хоча, напевно, є і в мультитулах ці піни змінні. Але ще тут є пін, яким навпаки впресовувати пін в ланцюгу. Тобто переставляється цей пін сюди і можна також впресовувати назад ланцюг, що досить комфортно і досить зручно. На самих оцих ручках тут є ключі під шпиці, під гайки різні, але вони малого діаметру, чесно, я їми не користуюсь. Тож ось такий на даний момент в мене набірчик, ну, мені подобається. А ще, можливо, не кожному треба вижимка. Ну, наприклад, насправді я вижимку на кожен день з собою не вожу. Мені достатньо мультитулу, вижимку я беру тільки коли подорожую кудись далеко, тому що катаюсь по місту, якщо навіть щось і трапиться з ланцюгом, то я або докачу вже велосипед якось додому, або позвоню другові, він приїде з вижимкою. Ну, з цим проблем немає. Тому зайву вагу, зайвий вантаж <laughs> возити з собою не бачу сенсу. Можливо, вона і просто не треба комусь вижимка. Або, наприклад, у вас велосипед взагалі на ременній передачі. Ну, тобто на ремені, у вас немає ланцюгу. Наприклад, у моєї дружини велосипед на ремені. То <laughs> їй вижимка взагалі не треба. То кожен обирає сам під себе. Але якщо вам подобаються мультитули з вижимкою, купуйте, вони теж прекрасні, <laughs> вони вам відпрацюють на всі свої гроші, я впевнений про це. Тож, перейдемо далі до запитань. Покажу, як проходять зйомки. Вон людина тягне шматок криші. Ну, а чо би ні? Ну, чисто випадково. Ну, це ще не найгірше, що тут відбувалось, насправді, просто вже не став знімати. Ось такі зйомки. <laughs> Також був коментар, що чому не взяти просто шестигранники, воно буде те ж саме по вазі. Ні, не буде те ж саме, вони будуть важче, і насправді не так буде зручно ними крутити, тому що тут ручка, вона товстіша і вона прорезинена, тобто воно у вас не вискользує з руки. І плюс, що саме як викрутку, якщо багато треба зробити обертів, ну, до речі, що я щойно і робив, то ось таким набагато зручніше крутити, ніж тим малим шестигранником. Тому що якщо взяти, наприклад, шестигранник на 2, то він буде достатньо тонкий. І отак перехоплювати буде вже незручно. Цим же можна користуватися як звичайною викруткою, що, я думаю, набагато зручніше, ніж класичними шестигранниками. Форму він має класичного шестигранника, тому з цим проблем ніяких немає. Він точно зручніший, ніж звичайні шестигранники. Ну, може для мене, але думаю, що якщо ви спробуєте покористуватись ним, то вам також сподобається. Ну і плюс те, що він не вискользне з руки. Ручка більш ергономічна, можна так сказати про це. І ще одна проблема в шестигранників, наприклад, що <laughs> ну, це якщо вам треба шліцева або хрестова викрутка, так це окрему викрутку возити чи як. Тут біта, все, ну, той самий вороток так само легко крутити ним, з цим, я не знаю, <laughs> як з шестигранниками. Вважаю, що такий набір він зручніший, тому що він більш універсальний. Ви можете під себе будь-який набір біт скомплектувати. Як був ще коментар, що людині треба комп'ютери розбирати. Ну, тобто йому можна реально взяти ще біту PH2 під комп'ютери, PH1 вже тут є, наприклад. І ті ж самі комп'ютери, якщо йому треба, він розкрутить. Ще був коментар, які біти брати. Ну, я рекомендую брати з виробників це Toptul, тому що вони досить витривалі, там у них сталь S2, це дуже витривала сталь. Тобто вони вам прослужать вічність. <laughs> Ну, бо не вічність, але дуже великий термін. А в них є біти і окремо по одній, і в наборах, то можете під себе скомплектувати. Я напишу список, які вам можуть знадобитися біти, а там уже обирайте під свій велосипед. Тому що у різних велосипедах по-різному буває. Наприклад, у мене гревел, ну, точніше турінг, то мені достатньо насправді 5 біт. Ну, тут 6, це просто додатково взяв. То мені цього цілком достатньо. Комусь, якщо у вас МТБ, то, скоріш за все, вам ще треба під локаут вилки вашої амортизаційної, там 2,5 шестигранник або ще інший. Таке. До речі, у Toptul окремо шестигранники, ну, окремо біти шестигранної на 2,5 немає, вона є тільки в наборі шестигранних біт, там їх 8, якщо не помиляюсь. То якщо треба, то купуйте зразу <laughs> набором або від іншого виробника. На даний момент залишаюсь на цьому наборі. Він мене повністю влаштовує, всім подобається, і насправді всі мої потреби в польовому велоремонті він закриває, то що від нього ще потрібно. Десь у мріях все ж таки реально купити вороток з тріщіткою, але такий вороток вже коштує грошей, то залишу цю мрію трошки на майбутнє.
Тож, дякую всім, хто подивився це відео. Сподіваюся, що на всі коментарі або на всі ваші запитання я відповів. Кому цікаве подібне відео, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато чого цікавого. Тож всім дякую за увагу, всім пока.
Буде зараз тест кріплення. Ну, не цього, а велосипедного.
Понятно, что не скотча.
Це щоб не відпав телефон. Ну,
Ну, попрыгай. <laughs> Нормально.
тримається. Є.
На.
Та, вже є зубами.
Открыла.
Блін, хоч у мене на цьому нічого не відпало на велосипеді. То наче все ціле.